А ось ще така лазня в Східниці. Окремий будиночок дерев'яний. Який брус, а? Подивіться, який гарний, а?
Я вам проведу.
Можна, да, екскурсію?
Так, звичайно, але якщо
Да, розбуємося, ви що? Тут має бути чистота і порядочок.
Ну, зараз Готуємо баню зараз на першу годину, там має бути 6 людей. Ну, дивіться, отак, типу, у нас тут на столик, самовар, виносні горішки, мед, там чай з травами готуємо.
Чан такий, да?
Тут дивіться, тут у нас купель холодна, після пропарочки собі зайшли, окунулися. І потім Самовар.
А це що? Це пустишка, да?
Ну, це чан, я не знаю, він вроді, я тут недавно.
Поки не працює, коротше.
Працює, ні, працює.
А, працює,
так, але він там щось вроді 3000 гривень. Вроді.
Тисячі гривень.
Так, і типу ми
Все так. Ну все, дерево, да, щоб м'якого не було тут.
Ходіть, ще я вам покажу. Так, тут тапочки, там зверху у нас сінова кімната.
Ага, о, зайду. Сінова кімнатка. Дивимося. Дивимося, сінова кімната. Та ти що, сіном пахне, віничками пахне, а? Оце да, Східниця. А тут масажик тобі забалабонить. Да, Сашко, масаж будемо робити?
Да.
Сімейна фортеця будуємо.